У квітні тисяча шістсот сорок шостого року до Варшави на зустріч з польським королем Владиславом четвертим Вазою та канцлером Єжі Оссолинським прибула реєстрова козацька старшина. Військові осавули Іван Барабаш та Іліяс Караїмович, полковий осавул Іван Бут-Нестеренко та чигиринський сотник Богдан Хмельницький. Головною темою цих таємних переговорів була організація військового походу козаків до Криму. Справжніми ініціаторами перемов були ж Венеціанська республіка та Ватикан. Венеція в цей час вела Велику Кандійську війну із Османською імперією та намагалася позбавити турків підтримки їх союзника, кримського хана. Це мали зробити своїми шаблями та рушницями українські козаки. В кінцевому рахунку представники козаків погодилися підготувати напад на Крим, збудувати необхідну кількість чайок, сформувати підрозділи з козаків та озброїти їх. Венеціанці передали козацьким командирам для цього авансом величезну суму грошей, але ще більшу найсправді отримали король та канцлер Речі Посполитої. Важливо відмітити роль у цих домовленостях Хмельницького. Його присутність на перемовах визначалася зовсім не посадою, адже він був лише чигиринським сотником. Однак вже протягом декількох років саме Хмельницький організовував найманство підрозділів запорозьких козаків для війн за кордоном.
Хмельницький незадовго до того відвідав Францію, де радився з графом Дебрежи, призначеним тоді послом до Польщі. Обговорювали найм козаків у французьке військо. Після укладання контракту дві тисячі чотириста охочих козаків вирушили до Франції. В тисяча шістсот сорок шостому році вони брали участь у штурмі Дюнкерка, який тоді належав іспанцям. Микола Костомаров. Малоросійський гетьман Богдан Зиновій Хмельницький.
За рік з тих, хто був присутній на цих перемовинах у Варшаві і отримав фінансування на війну з Кримом, залишаться в живих тільки двоє – Єжи Оссолінський та Богдан Хмельницький. Тільки вони будуть знати, куди ділися велетенські кошти, передані на цю війну, і чому козаки розпочали бойові дії з Польщею, а не з Кримом.